Трамп, мені здається, от як американці люблять казати, відчув смак крові у воді. Він побачив, що не такі вони страшні, ті китайці, росіяни, іранці, що їх насправді можна давити.
Мгм.
І виникає абсолютно логічне питання: а нахіба тепер підтримувати Росію? Ну, якщо вона вже свої ролі для Китаю не виконує, якщо вона вже невигідна просто. Але для Китаю є інша загроза, якщо Росія переможе.
Мгм.
Тобто, так дійсно треба говорити про те, що Китаю невигідно, що Росія програє, Китаю невигідно, що Росія там перестане воювати, але в той же момент Китаю ще більш невигідно, коли Росія стане конкурентом.
Привіт, друзі! Я Григорій Герман, з нами Олександр Краєв. Вітаю.
Вітаю, вітаю.
Замість того, щоб скакати або як скажені зайці по різним інфопомийкам, замість того, щоб діставати інформацію з абсолютно незрозумілих джерел, підпишіться на YouTube канал ICTV і поставте дзвіночок для того, щоб не пропускати найцікавіше, а найголовніше виважені тверезі і інтерв'ю, які дозволять вам скласти абсолютно тверезу картинку світу, що вас оточує. Чи є у тебе відчуття, що відбувається якийсь поворот? Заяви Трампа, дві розмови поспіль протягом 2 днів. Я такого взагалі, чесно кажучи, не пам'ятаю навіть за мирних часів, навіть за Віктора Андрійовича Ющенка, чия дружина американка, пам'ятаєш це все? Да? Він теж не спілкувався із президентом Сполучених Штатів 2 дні поспіль по півгодини, а потім ще й там в п'ятницю збирається їхати туди.
Так.
А реакція в Росії на ідею про передачу нам томагавків. Зараз примирення, перший справжній пізділ Трампа на Близькому Сході. Дзвінок з Макроном. Ну, коротше кажучи, чи немає у тебе відчуття, що і справді відчувається якийсь поворот у війні?
Поворот насправді є, але він, ну скажімо так, він не є справжнім поворотом. Він скоріше, підемо по аналогії з серфінгом, Трамп піймав хвилю.
Ага.
Тобто, підписавши все-таки хоча б якийсь, хоча й там тимчасове припинення вогню, не мирну угоду там кінцеву, підписавши щось по Газі і побачивши, що ані Китай, ані Іран, ані Росія не змогли йому нічого протиставити, ну бо вони ж не були в цьому зацікавлені, бо найперший, хто програє від цієї угоди, це Хамас, який віддає заручників, які були його, ну по суті, запорукою виживання.
Мгм.
Тому що з заручниками Хамас міг ще довго торгуватися, підставляти цивільних в секторі Газа, підставляти під удари цивільну інфраструктуру. А зараз що? Зараз він віддав ключовий свій аргумент. Плюс він втратив майже всю свою бойову частину, плюс він втратив майже все командування, і зараз далі наступним кроком буде його роззброєння, так само, як і виведення сил оборони Ізраїля. Але сили та оборони Ізраїля роззброїтися не будуть, а Хамас, який зараз залишився без підтримки Ірану, ну, залишається абсолютно ні з чим, сам сидіти на асфальті і думати за життя.
Мгм.
І тому виявляється ситуація така, що ані Росія, ані Іран, ані Китай ніяким чином не зробили абсолютно нічого для того, щоб Хамас, їх найбільш вдала терористична організація, яка найбільше на себе стягнула ресурсів, часу, яка, ну як ти пам'ятаєш по протестам, отримала підтримку західної молоді з якогось такандичка, я взагалі не знаю як, але так в неї вийшло.
Угу. Угу.
А тепер ця організація просто знищена і потроху буде відходити в історію. Можливо, не одразу, можливо, там протягом року, двох, трьох, можливо, вони ще навіть в виборах спробують взяти участь, але вони програли цю війну. Так, росіяни там щось починали робити в Сирії, вони заявляли про розширення свого контингенту, про те, що він взагалі буде збережений, але нічого з цього так і не сталося. Тобто, по суті, Трамп, мені здається, от як американці люблять казати, відчув смак крові у воді. Він побачив, що не такі вони страшні, ті китайці, росіяни, іранці, що їх насправді можна давити.
Угу. Угу.
І тому ми бачимо, що на цьому фоні все більше заяв про томагавки. І тому ми бачимо, що на цьому фоні дійсно от багато дзвінків, їде делегація. Причому ми ще й не тільки про зброю говоримо, ще й буде Свириденко, наш економічний сектор, будемо говорити про рідкоземи. Та й крім того, тут Трамп взагалі несподівано каже, а давайте ми з 1 листопада проти Китаю санкції рубанемо 100%. Ой, не санкції, мита 100%.
Угу.
І ще й з Сі Цзіньпінем не будемо говорити. Хоча до того, 2 тижні тому, от я нашим глядачам нагадаю, він казав, що ну от Європа має вводити тарифи, санкції, мита проти Китаю, Група Семи має вводити тарифи, санкції, мита проти Китаю. А я, цитата, з Сі Цзіньпінем в дуже хороших відносинах. Я поїду до нього говорити про торгівлю.
Угу.
Він мій хороший давній друг. Ну, те саме, що він казав про Путіна, по суті.
Да.
Ми з ним домовимося, і все буде добре. І тут, як тільки він побачив слабкість, як тільки він зрозумів, що раз ви не врятували Хамас, раз ви не зупинили мене з Ізраїлем, раз ви не зупинили те, що я робив, значить я можу робити з вами все, що завгодно. Тобто, мені здається, це от ключовий такий фактор. Трамп побачив, що йому це дозволено. Звісно, хотів би я сказати, що він там різко полюбив нас, зрозумів, які ми класні, які ми хороші, як з нами треба працювати, але ну, це занадто райдужний погляд на життя.
Ні. Угу.
Він просто побачив, що його ключові опоненти не такі страшні, як вони себе малювали.
Для нас це вигідно, безумовно. Для нас, в першу чергу, у нас мало звертають увагу <clears throat> насправді на те, що відбулося на Близькому Сході, і підписання, і потім ця мирна конференція в Каїрі, да, на яку Росію навіть не запросили. Господи, з часів ще, Бог його знає, яких там, да, Фатха, із часів організації звільнення Палестини, Росія завжди була гравцем на Близькому Сході, та тепер її навіть не запрошують. І для нас це цікаво, для нас це важливо, тому що фокус знову повертається до війни в Україні. І для нас це важливо через те, що ти сказав, що Трамп завдяки цьому піймав війну.
Мгм.
А натомість ми бачимо риторику з боку Росії, ми бачимо Піскова, який Заявляє, що Росія вважатиме, якщо Україна отримає томагавки, що це, власне кажучи, безпосередньо Сполучені Штати втрутились у війну і запускають, і американці, і у всіх пропагандонів така риторика, знаєш, там достатньо серйозна. Знову ж таки, от Китай із цими тарифами, які він ввів на рідкоземи, це ж теж намагання тиснути, в тому числі і на Сполучені Штати. Да? Між іншим, цікава штука, я читав, що американці відкрили якийсь опціон навіть на декілька мільярдів доларів на пошук рідкоземів по всьому світу. Да, от де завгодно вони готові там розробляти, купувати, коротше кажучи, дайте нам рідкоземи замість Китаю. Це цікаво. Але от вся ця риторика Російської Федерації, плюс Путін, який не втрачає жодної можливості підлизнути Трампу у будь-якій ситуації, він готовий говорити про те, що цієї війни не було б, якби Трамп був, і про те, що Трамп справді найкращий кандидат на Нобелівку, а йому її не дали. Ну, ми ж розуміємо, що це таке, да? Це таке класичне взагалі путінське підлизування Трампу. Так от, чи не зможе вся ця риторика стримати Трампа від подальших кроків на підтримку України?
Тут треба заходити з точки зору самого Трампа. Ну, тому що він, як політик, він не обмежується тим, чим був би обмежений будь-хто інший, більш стандартний, більш класичний, скажімо так. Тобто його не буде зупиняти там, скажімо, якісь проблеми з міжнародним правом. Ну, давай згадаємо, що Трамп – це саме той президент, який казав: "Боже, а чого у вас в Україні така проблема з Конституцією?" Ну, взяв, зробив, а потім подогнали, і все буде чудово. Тому, ну, так чи інак, але Трампа не буде зупиняти якісь нормальні, стандартні, інституційні так звані обмеження, які є в міжнародних відносинах. Так само, я думаю, Трампа не буде зупиняти таке бахвальство Путіна, тому що в нас було багато прикладів, коли Трамп накидався на тих, хто його найбільше хвалив. Ну, згадаємо, як він підставив Орбана. Орбана, який там, я не знаю, з першого року трампівського президентства, причому першого трампівського президентства, їздить в Штати по 4 рази на рік, буває на всіх консервативних конференціях, наймає одних з найдорожчих лобістів.
Да, він з дитинства за Трампа, точно, да. Да.
Він наймав дві фірми з топ-10 найдорожчих лобістів для того, щоб просувати себе в контексті Трампа і щоб довкола Трампа говорили конкретно про Орбана. І що ми побачили в результаті? Трамп каже: ні, те, що європейці купують нафту і газ в росіян, звісно ж, маючи на увазі Орбана, це погано, і допоки це буде, я не буду з ними мати справу, не буду мати співпрацю. Тобто, як би ти Трампа не любив, як би ти його не хвалив, як би ти йому не віддавав належне, він може тебе кинути під автобус.
Угу.
Тому це у росіян не спрацює. Хоча, знаєш, це такий також дзвіночок і нам, що як би нас Трамп не любив, як би він нас не підтримав, в якийсь момент це може змінитися.
Да.
Тому це такий двосторонній загострений меч.
Слухай, питання от одразу про Орбана, адже всі бачили, як на цій мирній конференції він казав про Орбана, про те, що це взагалі 100% мій пацан, і я його люблю і поважаю, і таке інше. Ну, наскільки я розумію, Виправ мене, якщо я помиляюсь. Угорщина ж почала відмовлятися від російської нафти, від російського газу. Вони ж почали заключати якісь контракти із західними компаніями, або навіть, мені здається, чи то з Туркменістаном, чи то з Казахстаном, ну от з якимось станом вони звідти почали заключати контракти на поставку вуглеводнів, правильно?
Це правда, але поки цей процес точно не завершений. Ну і плюс найбільша проблема тут якраз інфраструктура.
Мгм.
Тобто, якщо для Польщі, для Литви, для Болгарії, для Італії не було якби проблем з тим, щоб заключити такі контракти з тими ж американцями і якби в портову свою інфраструктуру почати приймати зріджений природний газ, то для Угорщини, яка прив'язана до ГТС, і яка, в принципі, прив'язана і замкнута землею, це буде все набагато повільніше, це буде все набагато дорожче. І тому поки що вони, до речі, в переговорах з європейцями, незважаючи на ці нові контракти, продовжують використовувати аргумент, що ну ми від Росії залежні, робіть з цим, що хочете.
Мгм.
Тому так, вони це дійсно намагаються зробити, але аби це не було показухою, знаєш. От аби вони в кінці кінців не сказали, все це дорого, це погано, це неправильно, давайте ми продовжимо торгувати з росіянами.
Мгм.
Тому так, ти абсолютно правильно про це кажеш, але ну поки що угорці в цю сторону рухаються достатньо повільно.
Мгм.
І тому, да, і от оцей випадок на прес-конференції, це ж взагалі чудо, а не випадок. Коли він там почав його кликати, роззиратися, шукати, а потім каже, ну да, Орбан важливий, але не забувайте, найважливіше тут я. І тут, чесно, всі такі стоять, якби, ну, ха-ха, та, ви найважливіший, але прозвучало це дуже небезпечно.
Мгм.
Але мені здається, це от якраз те, до чого я хотів і підвести, що найважливіше все рівно буде Трамп.
Мгм.
А тому, що б там не казали москалі, що б там не казали китайці, якщо Трамп буде відчувати, що він в цьому плані слабак, що його виставляють дурним, що його використовують, він цього не дозволить зробити. Не тому, що він там так печеться про американську зовнішню політику, а тому, що це про нього. Він же тут найважливіший, він же тут найкращий. Якщо його виставляють дурним, він точно не буде цього допускати.
А надзвичайно важлива сторона всіх конфліктів в усьому світі відтепер – це Китай. Китай, який протягом десятиліть вів дуже-дуже обережну, максимально нейтральну позицію щодо всього, що відбувалося у світі, розвиваючи свою економіку і будучи такою, знаєш, річчю в собі. А це у нього вдалося, і тепер Китай абсолютно вільно і сильно намагається заявляти про свої уподобання глобально по всьому світу в усіх конфліктах. А тим не менш, ми знаємо, що Китай далеко не такий абсолютно забетонований, мається на увазі з точки зору стабільності, як він намагається це малювати. А чи чув ти щось зараз розганяється по певним ресурсам Чутки, виключно чутки, про те, що Сі Цзіньпіна там хочуть позбавити якихось повноважень, що там всередині Комуністичної партії Китаю відбуваються якісь там пертурбації, якісь водовороти, якісь тайфуни і цунамі. Чи чув ти щось про це? Ну, тому що я, чесно кажучи, до всього цього ставлюсь виключно як до чуток, які розповсюджують там, не знаю, ті ж китайські мігранти і дисиденти, і інші псевдоексперти, які нібито розбираються в Китаї.
Мгм. Знаєш, ці чутки ходять не в перший раз, далеко не в перший раз.
Так.
Перше про це почали говорити ще в 10-х роках, коли Сі тільки прийшов до власті, такі, молода зелена, ну, на той момент молода зелена в 50, майже в 60 років, ну, для китайської ЦК партії це молода зелена, і це нам дуже класно нагадує радянська ЦК партія.
Угу. Так.
А потім почали говорити під час ковіду, що, мовляв, він почав тиснути на місцевих. Він же, до речі, під час ковіду прибрав все місцеве керівництво, не комуністичне, не партійне, точніше, і поставив партійних функціонерів, що, в принципі, заборонено китайськими законами, але він це зробив, бо мав особливі повноваження на час кризи.
Угу.
Тоді казали, що його будуть прибирати, що на нього будуть тиснути південні портові міста, знайдуть гроші, знайдуть сили і будуть його прибирати. Потім про це знову казали перед останнім великим п'ятирічним засіданням КПК, коли він зробив оцю заяву, що дракон розправив крила і так далі, і так далі.
Угу.
І попереднього прем'єра Ху Цзіньтао просто вивели з зали засідань, тому що йому так було прикольно, мається на увазі Сі Цзіньпіню.
Да.
Постійно казали про те, що в нього якісь проблеми, в нього опозиція, але це те, що я би назвав американським терміном wishful thinking.
Угу.
Тобто ми самі себе намагаємось порадувати думками, що там щось не так. З китайською економікою дійсно багато що не так, от прям дуже багато. Те, що їх реальне ВВП майже в два рази менше ВВП, який вони малюють, 16 трильйонів і 32-31 трильйон. Ну, вибачте, це проблема.
Угу.
Будь-який економіст скаже, що це величезна проблема, коли вашого ВВП майже половина всього, що ви створюєте, йде в утіль, йде в нікуди. Оце те, що зараз відбувається в росіян, коли в них 65% зростання ВВП йде на оборонку, яка зразу ж зливається на війну і не дає ніякої доданої вартості.
Угу.
Так от там у Китаю проблема. З переозброєнням у них, очевидно, проблема. Вони планували до цього року вже закінчити передостанню її частину, вони досі баландуються десь на початку. Тобто явно нема чи то технологій, чи то грошей, чи то сил, але переозброєння йде дуже погано. З цим є проблеми. А от щодо влади самого Сі Цзіньпіня, ці чутки будуть ходити вічно. Просто штука в тому, що розраховувати на них не варто. Те, мені здається, от в одну лінію стає з цими чутками, що і в 22-му Путін мав померти, і в 23-му, в 24-му вообще це вже там 15-й двійник, в 25-му 45-й двійник.
Да.
Коротше кажучи, Добре, якщо це станеться, але це не має бути основою наших розрахунків. Ось аналіз ВВП, що російського, що китайського, аналіз їх економічної реструктуризації, аналіз того, наскільки вони залежні від потенційної війни або війни, яка йде, наскільки вони залежні від зовнішніх поставок, і найважливіше, наскільки вони піддатливі санкційному тиску, бо з Росією, на жаль, це поки вдається обмежено, а з Китаєм це може вдатися дуже і дуже непогано. Ось цей аналіз нам принесе набагато більше, ніж спроба зрозуміти, чи скинуть там Сі Цзіньпіня чи ні.
Да, з Китаєм дуже-дуже цікаво насправді виходить, тому що, ну, знаєш, усі аналогії з Радянським Союзом, вони для Росії більш адекватні, а для Китаю взагалі неадекватні, тому що, ну, Китай зміг підняти рівень життя своїх громадян на достатньо високий рівень, і технологічно Китай реально зараз, ну, іде на рівні із західними країнами, а якщо відстає, то зовсім-зовсім трошечки. І як буде у такий спосіб відбуватися, наприклад, якщо у них будуть проблеми продовжуватися з економікою, їм треба буде виділяти такі самі гроші на переозброєння, на будівництво нових авіаносців і всього іншого, і, значить, їм потрібно буде зменшувати рівень життя населення. Як буде в цьому випадку розвиватись історія, це дуже і дуже цікаво. <clears throat> Ти сказав про Путіна, і то давай поговоримо трішечки про Росію, тому що дві тези.
Мгм.
Перша, зараз дуже багато хто говорить про те, що війна переходить в позиційну стадію, не таку, як під час Першої світової, коли була чітка лінія окопів, але із достатньо широкою кілзоною з обох сторін, да, все одно просування в межах цієї кілзони, яка, нагадаю нашим глядачам, десь приблизно 30-40 кілометрів в обидва боки, да, вона достатньо широка, в межах цієї кілзони можна пересуватися, але виходити на оперативний простір, ну, не виходить. І така сама думка про те, що от така от позиційна війна, вона для Путіна може стати фатальною. Що зараз триває перехідний етап від нереалізованого наступу росіян до саме позиційної війни, в якій немає ні переможців, ні переможених. Що ти думаєш із цього приводу?
От насправді це одне з ключових питань того, як, скажімо так, як російська економіка, як російське, ну, хотілося б сказати суспільство, але суспільство там плювати на все, на все і вся. І на саме суспільство в Росії всім плювати.
Угу.
Але от як російська економіка, російська верхівка буде адаптуватися до сценарію замороженого конфлікту? Бо декілька років ми всі існували в парадигмі, що, ну, в крайньому випадку, якщо в Росії не буде вдаватися дуже швидко захопити наші території, якщо Росії буде не вдаватися швидко досягти своїх результатів, Росія піде на заморозку, їй це буде вигідно, вони відновлять сили і потім будуть готуватися до нової війни. А зараз починає здаватися, що якби і Керівництво саме Росії трохи розчароване таким сценарієм, і ресурсів не буде, якщо санкції залишаються, якщо ситуація така залишається, ресурсів не буде того, щоб підготуватися.
Мгм.
І, в принципі, продати це як перемогу стає все важче і важче і важче.
Мгм.
Причому продати перемогу, знову ж таки, не суспільству, а, скажімо, тим самим олігархам, а, скажімо, тим, хто цю війну має фінансувати, власникам Норнікель, Роснефті, Росгаза і всього іншого, Газпрома і так далі.
Так.
Тому виходить дуже дивна ситуація, коли тепер навіть росіянам заморозка стає не така вигідна, як раніше. І найперше, як я вже сказав, це буде важко продати внутрішньому споживачу, а по-друге, як це продати Китаю? Ми бачимо, що починаючи з самаркандської зустрічі ШОС у 22-му році, коли Росія вже виступала в статусі прохача для того, щоб в неї був вихід на китайські ринки, на ринки Центральної Азії, для співпраці з Індією, для співпраці з іншими членами організації Шанхайської співпраці, вже в той момент росіянам, ну, за інсайдерську інформацію, давали певний ліміт часу.
Мгм. Да.
І, до речі, як визначити цей ліміт? Всі довготривалі контракти з китайцями були розраховані до кінця 23-го року. І тільки от на початку 25-го, коли Трамп почав погрожувати новими тарифами, Китай вирішив ці контракти поновити.
Мгм.
Тобто, мені здається, те, наскільки Китай розраховує свою співпрацю з росіянами, це умовно такий показник, наскільки Китай дає Росії часу для того, щоб завершити свої справи з війною. Ну і зараз частину контрактів перепідписали, але якщо війна заморожується, то який сенс Китаю ризикувати?
Мгм.
Бо зараз, скажімо, Китаю вигідно те, що робить Росія. Вона відволікає ресурси Заходу, вона змушує Захід постійно зливати мільярди і мільярди, мільярди грошей, зброї і всього іншого. Вона породжує конфлікти на Заході, знову ж таки, згаданий Орбан, Фіцо і так далі. Захід не є таким єдиним. І для Китаю ця ситуація хороша. Але якщо конфлікт стає замороженим і всі ці бенефіти відпадають, то виникає абсолютно логічне питання: а нахіба тепер підтримувати Росію? Ну, якщо вона вже свої ролі для Китаю не виконує, якщо вона вже не вигідна просто.
Мгм.
І отут для Росії можна наступити проблеми, коли санкції ще не відмінені, але економіка вже на військових рейках, гроші звідкись то брати треба, брати ні звідки, бо економіка працює в холосту, просто в ноль, не дає доданої вартості. І Китаю ви вже стаєте нецікаві, тому що ви не виконуєте свої функції провокатора і розповсюджувача війни.
Мгм.
І мені здається, от саме цей момент, який наступить буквально на наступний ранок після припинення вогню, це поки що той момент, який лякає російське керівництво чи не найбільше.
Мгм.
Чому лякає? Бо просто нема стратегії, що робити потім, коли вся економіка і вся зовнішня політика заточена тупо на продовження війни.
Мгм. А Китаю ця ситуація вигідна ще й тому, що, ну, от дивись, все одно Росія – це величезний ринок. Навіть якщо цей ринок буде біднішим, ніж він є зараз, там грошей буде менше, але це все одно величезна купа людей, які щось, хоч за копійки, але все-таки куплять. Да? І от приклад із нафтою і з бензином, він є надзвичайно показовим, коли Китай двічі роздягає Росію і двічі її використовує. Перший раз купуючи нафту із величезним дисконтом, другий раз продаючи за ринковою ціною туди бензин. А Росія сама себе ще й роздягає в третій раз, да, коли цей бензин змушена продавати за внутрішніми цінами, які сильно вже відрізняються від зовнішніх. Да? І це, мені здається, приклад того, що, ну, для Китаю вигідно будь-яка ситуація, яка складається в Росії, крім єдиної, коли Росія повертається до західного курсу і коли Росія налагоджує стосунки із західними країнами. Мені здається, що Китай от проти цього буде грати і відкрито, і приховано завдяки своїм якимось там прихованим важелям.
Абсолютно вірно. Тобто, дійсно, для Китаю є загроза в тому, що Росія може там, як до повороту Примакова, різко стати прозахідною. Але для Китаю є інша загроза, якщо Росія переможе.
Мгм.
<laughs> Тобто, так дійсно треба говорити про те, що Китаю не вигідно, що Росія програє, Китаю не вигідно, що Росія там перестане воювати, але в той же момент Китаю ще більш невигідно, коли Росія стане конкурентом. Коли Росія знову стане силою в Центральній Азії, коли вона почне переймати на себе нові політичні еліти, коли Росія знову почне качати права і в межах регіональних організацій, і в межах двосторонніх відносин.
Мгм.
Тобто, коли Росія повернеться до ситуації, що вона хоче на щось претендувати, на лідерство в Євразії, наприклад.
Мгм.
Це якби не зовсім вписується в китайські плани.
Мгм.
Якщо вони зараз працюють над новою альтернативою для шовкового шляху, в якому, до речі, Росія – це просто одна з зупинок, вони навіть не використовують її інфраструктуру транссибірську.
Мгм.
Але логіка Китаю в тому, що Росія має залишатися в тому стані, в якому вона є, коли вона залежна від Китаю, нічого не може робити без Китаю і виключно за рахунок китайської промисловості, китайського ринку продовжує виживати. Як тільки Росія вийде з-під китайської залежності, вона буде становити нові проблеми, вона буде створювати додатковий тиск зовнішньополітичний, і з цим доведеться щось робити. Чи треба це Китаю? Звісно, не треба. А тому, в принципі, їм невигідний будь-який сценарій, коли Росія себе почуває комфортно. Чи то разом з Заходом, чи то воюючи з Заходом, чи то перемігши в війні. Їм вигідна Росія, яка або, умовно кажучи, продає дешеві ресурси тому, що їй треба воювати далі, або Росія, яка готова продавати себе дешевше, тому що вона не знає, що робити після закінчення війни. Ось така Росія, такі дві Росії, скажімо, такі два варіанти Росії для Китаю абсолютно вигідні.
Мгм.
Все інше – це різна градація додаткових ризиків.
А повернемось до першого питання, з якого ми з тобою почали нашу розмову. А якщо усвідомити про все, про що ми тільки що говорили, звести все до єдиної відповіді. Станом на от середину вже майже жовтня 2025 року, як тобі здається, на якому етапі зараз перебуває війна?
Мені здається, війна, я, звісно, не є воєнним експертом, тому я скоріше можу сказати про політико-дипломатичну активність довкола цього всього.
Абсолютно вірно.
Ми бачимо, що, ну, скажімо, у нас є ризик, позитивний ризик того, що Захід знову матиме об'єднану позицію, яка буде скоріше проукраїнською. Це не означає, що там Америка і Європа будуть готові вступити в війну, але це означає, що зараз для Трампа, для інших європейських політиків легше, вигідніше і пріоритетніше допомагати Україні, ніж намагатися домовитися з росіянами. Для них легше набагато дати Україні мир з позиції сили, аніж чекати, поки Росія досягне якоїсь частини своїх цілей і піде на адекватну домовленість. Тобто це перша штука, що, в принципі, ми знову можемо говорити про появу якоїсь об'єднаної західної позиції на фоні урегулювання Близького Сходу.
Угу.
До речі, Трамп ще збирається поїхати на підписання договору між Таїландом і Камбоджею, хоча він там ні черта не робив, але він хоче бути поруч, щоб сказати, що це він зробив.
Угу. Да-да-да.
Тому Захід знову стає трохи більш передбачуваним, назвемо це так. Це перше. По-друге, Трамп нарешті вирішив тиснути на Китай. І як ми пам'ятаємо, тиск на Китай в тій чи іншій мірі має спровокувати Китай до більш продуктивної, адекватної позиції по Росії. Тому що рано чи пізно тиск на Китай постане з такої точки зору, що або Китай примушує Росію сісти за стіл перемовин, або тарифи залишаються.
Угу.
Тобто або торгівлі з Заходом, яка Китаю архіважна, або вони нормально торгують з росіянами, але втрачають 40% свого ринку. Тобто для Китаю цей цугцванг цілком зрозумілий, там абсолютно чітко, чим їм треба жертвувати. Тому зараз, коли Трамп починає вводити ці тарифи і мита, треба сподіватися, що Європа до цього приєднається, треба сподіватися, що приєднаються інші країни Групи Семи, і тоді ми зможемо казати і про зміну позиції Китаю.
Угу.
І оці два фактори, знову поява колективного Заходу і зміна стратегії стосовно Китаю, потроху нас наближає до того, що Росія зараз в абсолютному дезадвантажі. Росію не готові повністю підтримати союзники, і Захід не готовий Росію слухати те, що вона там йому пропонує або чим залякує.
Угу.
Що, в принципі, підводить нас до думки, що так, переговори достатньо близько, переговори можуть початися, ну, не хочу казати до кінця 25-го, але десь на початку 26-го року. І найважливіше, ці переговори не будуть односторонніми.
Угу.
Тобто це не буде примус України до певних умов, які нам не потрібні. Як мінімум зараз ситуація виглядає таким чином, що скільки ми зможемо цих умов виставити самі, на що ми будемо здатні самі як держава, як військо, як народ, от стільки ми будемо закріпляти в межах цього переговорного процесу.
Угу.
Бо, як мінімум, Росія зараз вимагати абсолютно нічого не може.
Дякую тобі за думки, дякую тобі за аналіз, друзі. Вас ми чекаємо в коментарях під цим відео на YouTube. Ваші коментарі насправді дуже-дуже важливі і для нас, а не тільки для алгоритму YouTube. А тому не зволікайте. Ми поговорили багато про що цікавого. Якщо у вас є ще додаткові питання, то давайте шпарте їх в коментарі. Будемо їх озвучувати, будемо на них відповідати. Дякую тобі величезне. Бережіть себе і до зустрічі.
Дякую, на зв'язочку.